Якщо бачите, що люди падають, значить ви робите щось не так. Зрозуміли? Нам їх не шкода, вони просто валяються, гниють. От. Ну, даби не було питань.
Везде будуть інструктора, все, що необхідно, будь ласка.
Значить, зняти з запобіжника. Правим пальцем зняли флажок, опустили вниз, бачите?
Кожен, хто володіє цією професією, повинен так само вправно володіти своєю основною зброєю, це пером, мікрофоном. Так, але зважаючи на той час, який сьогодні переживає Україна, кожен журналіст ще вважає, що має володіти і стрілецькою зброєю, тому що з огляду на ту ситуацію, яка сьогодні є на сході України, ну, ніхто не гарантує, що завтра чи післязавтра вона не може не поширитися на іншу частину України.
Ми просто хочемо подивитися, наскільки журналісти володіють бойовою підготовкою. Ми подивимося, як вони стріляли, як вони володіють зброєю. Ми їм дали всі, по-моєму, зразки, починаючи від пістолета, закінчує пулеметом. А зараз подивимося, нагородимо їх грамотами, хто краще.
По 12
По 12-бальній системі я на 12 оцінюю. Молодці. Молодці. Повістки з воєнкомата ми роздамо з понеділка.